Купили домашніх яблучок. Аж на валізи зібрали. І Коля, і я, в принципі. 65 злотих. До речі, недорого, да? 9 градусів зараз, але вітрюган. І коротко про розпаковку. Купила. О! Там начався дощ. Да, Баді? У нас сьогодні на вулиці дуже холодно. О, вітер. Холодно. Вчора так тепло було, сьогодні такий контраст. Так холодно. Гляньте на ті дерева. О. Баді, що ти робиш?
Пошел вон.
Баді, що ти робиш?
Він офігів, я бачу.
Що ти робиш? Що ти робиш? Тільки що кидався, щоб Коля не ляг. Що ти робиш оце?
Тікай. Тікай від мене.
У нас іде дощ, ми цілий день лежимо. Він трохи лежав з нами.
Диви, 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 диви.
Сьогодні у Колі перший день відпустки, того у нас він лежачий день. Ми вирішили даже, даже не намагатися вообще. А ж його вже бісе. Мордує вже його.
Скучно йому.
Добрий раночок всім. Їду. <laughs> Знаєте, куди я їду? В магазин. Бо хочу чимось таким поснідати. Навіть не знаю чим. Їду, собственно, в магазин, щоб щось вибрати. Плюс Коля там трошки поназаказував. Напали на мене сопляки з самого ранку, це жесть. Погода у нас, звісно, крепко осіння. Скільки? 9 градусів зараз, але вітрюган, і у нас був дощ вночі.
Холодно страшне. Сьогодні прокинулися начало дев'ятого, і так дивно, що самі прокинулися. Зазвичай нас Баді будить, а так дивно, що він взагалі нас не будив. То ми були в шоці. Зараз наберу якоїсь їжі і їду додому. Коля пішов з Баді гуляти. Тим часом ми хотіли пройтися, але треба купити тяжких речей. Тому вирішила поїхати так скоріше і Колі на хребет легше. У нас дощ фігаче. Хе, зустрілися. Ой. Ого! Яка мигичка. Що? Ну. Коротко про розпаковку. Купила звичайні булки три з часником, такі кабаноси, гречку, такі ось цукерки. Оль, я купила тобі дві пачки цукерок, бо вони були по акції. <laughs> Таку гранулу, йогурти три. Пристав, купила три пачки морозива, бо було 2 плюс 1.
Бачиш, вчора як бітри зламав.
Не, ну не смикай так. Але воно не пройшло по акції. Потім ось чері купила, ананас був по акції, кавун був по акції. Ну все. Скупилася на 88 злотих. Дорого, да, дуже. Вийшла, пішла до масажиста. Бо ми не домовилися, на яку годину сьогодні будемо, тому що він сказав, що типу подивимося, як там ситуація з тейпом, якщо все буде окей, то не буде знімати, якщо ні, то зніме. Я прийшла, а його нема. Він уже додому пішов. Сьогодні раніше короткий день має. От, а другий масажист подивився, він такий, <laughs> типу, і не знає, що зі мною робити. Та я кажу, добре, завтра прийду до свого. Той, що взявся <laughs> це робити. Я би не ходила, але сьогодні вночі проснулася того, що лікоть мені болів, чи я його, може, так на ньому лежала, чи що. Ну і сьогодні вдень так трішечки підниває мені. 10:30. У нас уже ідеальна чистота в квартирі.
Завдяки кому?
Нам.
Нам.
Як я люблю прибирати разом. Це просто щось нереальне, бо прибирати самій в два рази довше, вдвох швиденько, Коля тут кімнату цю одну поприбирав, я ванну видраїла і кухню, і все.
Ага.
Так як нам завтра в дорогу, нам ще треба з'їздити сьогодні на закупи, щоб щось взяти в дорогу їсти. В принципі, може скупитися, щоб там не йти завтра в магазин. Треба заправитися. Плюс нам треба зібрати валізи. Це взагалі такі справи, яких я взагалі не люблю робити. Ми вже приїхали до базару. А їздили машину заправити. От. Вийшло нам на 175 злотих. Хочемо перевірити, скільки буде коштувати нам поїздка. Ну, в сенсі топливу. Може, нам кошика того купити? Будемо там гриби збирати.
Ну.
<laughs>
Ну, до такого, великого. Ну,
Скільки коштує? 155 злотих.
та нормально.
Та ще й недорого, ну. Але його незручно буде висипатися все. Ні?
То. Закривається, ні?
Що-що?
А ти що закривається?
Ну.
Мені треба такий пацан з лески тільки більше.
Який?
Такі більше.
Ти більше риби не ловиш. А що?
О. А це все наші пачки такі, бачите, треба силіконочки. Скінінги, лепса.
Мед. О, диви, гриби продають. Ой, яблука домашні. Ясон. Блін, яблука такі гарні. А я не знаю, чи вони будуть. Так, базарські тюлі. <laughs> Зайшли на секонд. Гляньте, яка вона. 65 злотих. До речі, недорого, да? Виблискує так. Прикольно. Багато, до речі, вже на Хеллоуін всього. Але ми сюди зайшли чисто топік мені купити якийсь лосіни, Колі кросівки нові купили. Купимо. Ще не купили.
Купили домашніх яблучок. Аж на 2 злотих. <laughs> Скупились. Скільки в секонді віддав грошей? Що? 170? 170 злотих, але кросівки 90 коштували. За 1000 гривень купила тобі кросівки, Коля. Ми, звісно, з Колею, як завжди, вчора і позавчора пролежали 2 дні, а сьогодні за день і поприбирати, і валізи зложити, і в магазини, які нам треба ще поїздити, щось там доскуплять. Нормально? Нормально. Купили мівіни, помідори, огірок, сир, паштет. Коля взяв собі <clears throat> фритки, сушені такі. Кавун, печення, ковбаса, такі ці ковбаски, булки, сік, моюще. І ще у нас залишилось пів сумки в машині. Те, що нам потрібно на завтра. В принципі, тут все нам теж потрібно на завтра. Але з цього ще треба щось зробити. Скупились ми на 109,61. В машині там, я ж кажу, ще пів торби залишилося. Тоже ще печиво, ще таке печиво там є. Крекер, ще сік там є, вода. В общем, позалишали, щоб не тарабанити туди-сюди. Вийшла від масажиста. О, на вулиці похолодало. І що, розмасував мені трішки руку, знов понаклеював тейпи. Я сказала, що ми їдемо в відпустку. <laughs> Ну, в общем, сказав мені так, що якщо повернуся і не буде боліти, то зняти і походити декілька днів і подивитися. Якщо нічого не буде боліти, то залишаємо. <laughs> І дай Боже, щоб нічого не боліло. Але якщо буде знову якісь там болі чи щось там, то знову до нього прийти. В общем, дивитися і самій наблюдати себе. Але, блін, ну це ж, звісно, небо і земля <laughs> по відчуттях, як було і як зараз. Таке невеличке до вас включення. Читала коментарі. Такий коментар, типу, що влоги знімаю силою і немає натхнення, ніхто мене не впізнає. Блін, ну воно так і є, чесно. Переборюю себе, щоб знімати влоги. Життя от таке воно одноманітне. Типу, коли на роботу ходиш, воно по факту теж одноманітне. Приходиш після роботи, суєта, їсти приготовили, магазин, все, знову на роботу. Але от коли ти постійно в хаті, в цих закритих стінах, коли в тебе ще Проблеми зі здоров'ям. Воно так на психіку дає, от представте, місяць просидіти вдома. Я ніде практично не виходила. Ну, не було в мене бажання. От знімати, що знімати? <laughs> От і через це, оцей стан, що ти постійно сидиш вдома, воно пригнічує, ти постійно хочеш розібратися в собі, що з тобою не так, накручуєш себе ще більше. В общем, такий у мене якийсь стан. Мені, ну, нічого не хочеться. Хтось може з вас сказати, то візьми собі відпустку, там не знімай влоги, там пропусти один, два, пару влогів. От знаєте, я думала, що можливо мені так зробити, але я боюся. Я боюся того, що якщо я перестану знімати влоги, то буде те саме, що і з Інстаграмом. Наприклад, Інстаграм зараз я не веду. Я раніше робила сторіс, мені було пофіг на роботу, що я там приходила чи не приходила. Там робила 4, 5, 10 сторіс в день стабільно. Зараз я не можу наважитися, щоб зробити одне сторіс, бо я просто закинула Інстаграм. Був у мене теж тоді тяжкий період літом. Треба був мені час на те, щоб подумати. Теж все навалилося одне на одне, на купу. І що? В итоге я до Інстаграму так і не повернулася. І як це зробити? Питаннячко. Подобалося мені вести Інстаграм і влоги знімати. Ну, це все класно. Але, ну, от я вам кажу, що таке якесь небажання. Але треба тримати хвост пістолетом. Я знаю, що у мене осінь завжди така, але не аж так вона проявляється. Просто що мене от підкосило місяць лікарняного. Ну і якось я не можу налаштуватися на цю хвилю емоцій, позитиву і піднесеного настрою. Ну, не можу. Ну, якось так. Обрала я таку позицію, що ліпше знімати такі влоги слимаків, <laughs> чим ніфіга не знімати. Ми всі люди, ми всі різні, у всіх є різний період. От, блін, вересень, початок жовтня у мене такий. Максимально розквашений, максимально я розбита з цих ситуацій всіх, да? Але нічого, зараз все прийде в норму. Завтра починається відпустка, надіюсь, почнуться цікаві влоги. Ви впізнаєте знову мене. Я надіюсь, нам так повезе там з погодою.
Так, тут речі сушаться, які я буду брати. Лосіни, топік, там ще лосіни. Поїду, напевно, в жилетці, щоб там виходить на заправках зручно було. Вже валізи зібрали і Коля, і я, в принципі. Залишилося нам зробити щось їсти. Ми будемо брати гречуню, якісь овочі, ковбаску, якісь бутерброди. Щось піду там робити. От. Тому дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Наступні влоги <laughs> будуть не такими рихлими. Надіюсь, будуть позитивними і 100% будуть із класними краєвидами. Такий вам спойлер. Тому до зустрічі в наступних влогах.